Все, розіграш відбувся. Абсолютний рекорд. Це щось неймовірне, я просто не вірю. п'ятдесят одна тисяча коментарів. п'ятдесят одна тисяча. Дві години спілкування з вами. Е, Замість п'ятнадцяти, вісімнадцять переможців. Розігнали ще бонусні чашки для вас, дорогі підписники. Ще хотілося б бонусні тонометри, але, на жаль, їх просто фізично не було. Е, Дуже величезне дякую всім, вже всіма зв'язався, всі адреси записав. З понеділка все вишлю. Величезна вам подяка за е, такі теплі слова, які були сказані при спілкуванні. То для мене, ну, найважливіше в моїй роботі. Зворотній відгук від вас, дорогі підписники, і дуже радий, що е, багатьом вдалося чимось та й допомогти. Тому дуже приємно було з вами поспілкуватись. Гарного всім вечора. З понеділка очікуйте свої призи переможці. Дивіться за інформацією про наступні розіграші. І до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.